Зараз буду готувати оладки знову. Малий любить і, знаєте, і ми все дитинство на оладках прожили. Ну, я не так часто готую, але ж зробила тісто, вже роблю на око, я зрозуміла систему, зрозуміла, як його правильно там все робити, змішувати. Бачите, вже запузирилося, бо соду додала. Зробила тісто, потім в кінці додала соду, перемішала і отак залишила. Більше перемішувати не буду, буду ложкою просто накладати. Хотіла сказати, до речі, в мене колись була зустріч в Одесі, дівчата до мене прийшли на зустріч, подарували подарунки, і одна дівчинка подарувала таку ємкість для кави і для цукру. Для цукру, на жаль, у мене розбилася. Я зараз тут цукор зберігаю. Але наскільки було приємно, я так люблю все, що для дому, знаєте, і досі-досі ми використовуємо. Ось, так що дуже дякую, можливо, ще дивишся, можливо, я тобі ще не, наби... не набридла. Дуже вдячна за подарунок, використовую. Яма! Копай яму! Такий пісок класно нам завезли. Це вже другий раз завозили за сезон, це ближче до осені. А цей, ну, перший раз ближче до осені, а цей нещодавно завезли. Класний тим, що Владислав, не чіпай машину. А, та, молодець. Five, та. Він ліпиться, оцей пісок, гарно. І пасочки, які, знаєте, оце молодці, це другий раз прям зібрались матусі з нашого будиночка, та мама одна знайшла цей пісок, який гарно ліпиться, не як пилюка.
Yummy, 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 yummy,
І тепер прям гратися дуже-дуже весело. Ямі!
yummy.
Ще один день, ще один день, коли просто телефон тільки з поштами був зв'язаний, не, немає коли знімати. Я приїхала зранку з опту, що стільки посилочок зараз віднесу дівчаткам. Дуже вдячна вам, дуже-дуже вдячна. І зараз міняємося, я беру Владиславчика на себе, будемо проводити разом вечір. Зараз у нас, <laughs> у мене, буде заливний пиріг з грушею, тому що купила грушу, знаєте, не дуже смачна. І вирішила, щоб не зробити швиденько, пробила рецепт. Зараз спробую, якщо смачно, залишу в телеграм-каналі. Тут тісто з корицею, щоб ви розуміли. Груша і кориця, не знаю, ну з яблуками так, а з грушею ще, чесно, не, не, ніяк не дізнавалась по смаку, не пробувала ніде. От зараз буду перший раз готувати таке. Зробила тісто, воно таке, ой, гарненьке вийшло. І зараз буду ставити запікатись.
Я знаю, що дівчата ображаються, що я показую рецепт, типу, так, ну, як я ставлю все готуватись, але не показую результат. Пояснюю, просто <laughs> все достається, моментально з'їдається, а потім вже, блін, треба ж було зняти. І все, відволікли, і отак от завжди, майже завжди виходить. Не можна ніяк гарно <laughs> рецепт зняти, як він вийшов після, що з оладками, що з іншими. Там от сьогодні буду борщ готувати. Ну, борщ я вже сто разів показувала в себе на каналі. Це моя улюблена страва, яку я дуже класно готую, тому сьогодні прям, ну, сьогодні він буде у мене на крильцях. У мене два крилишка є курячих. Ой, зараз буду буряк якось чистити. Він не дуже, знаєте, такий тверденький, вяленький. Не люблю терти вялий буряк. Ось, так що борщик сьогодні, трошки готовки, тому що їсти треба, що на одній піці, піці, як Владик каже, піца, не проживемо. Не дивлячись на те, що купляти, знаєте, готове дешевше, ніж готувати, насправді. От, ну, борщ я не готувала дуже давно, тому треба, щоб в холодильнику щось подібне було. Я, я не те, що думаю, я сподіваюся, що Владиславу він теж дуже сподобається. Показую вам, який пиріг вийшов. Я забула і маслом намазати форму, і пергамент покласти, все забула зробити. Подивіться, дуже смачний. Це груша, кориця. Давайте рецепт напишу, залишу в телеграм-каналі. Мені сподобався. Груша і кориця поєднуються, норм. І ось такий борщик у мене получився зараз. Борщ дуже смачний, я вмію борщик варити. Це у мене на крильцях він получився. Пахне неймовірно, дівчата. Я би кожну пригостила, але через камеру ніяк, вибачайте. Ну, борщі у мене гарно виходять, прям смачні-смачні. Обожнюю. Так, вмикаюсь до вас. Футболка мокра, мила щойно посуд. Значить, розповідаю, які у мене зміни. Перші зміни: ми зробили перестановку в кімнаті, в цій маленькій, де зараз я знаходжусь. Стало набагато більше місця. Тепер питання, чому ми раніше це не зробили. Ми якісь тупенькі трошки були. А значить, як бачите, шафу ми переставили з тієї сторони на цю. А, мені тут взагалі з дзеркалом їздити можна, знімати все, що хочеш. Плюс я буду продовжувати ламінат. Це ну, потихеньку буду докупляти, тому що на все грошей відразу не хватає. І магазинчик просто, як бачите, хочу ще двохповерхову стійку, можливо, або, скоріше за все, я на стіну, як в магазині, приб'ю таку планку, і є, знаєте, такі штуки, які тримають одяг, як в магазині. Можна дві якраз поцепити по, ну, двадцять-п'ятнадцять речей на одну повісити. Дуже буде зручно і комфортно. Туди ми прибили, як бачите, повністю поличку.
Чоловік у мене настільки сильний, я просто не можу передати, наскільки вона важка. Він її підняв, я швиденько там зацепила, боже, чим, шуруповертом чи чимось <laughs> зацепила. Він потім притримав, до, докрутив, вона міцно тримається, тобто ну, не повинна впасти, але ми ще на всяк випадок ще е, ці куточки приб'ємо, щоб вона трималась гарно. Там у мене товар не весь, деякий у мене ще в шафі лежить по повторах. От там розкладено, як бачите, я просто покидала ще повністю не розкладала, так як ну, повинно воно бути. А ота, зараз покажу вам. Ось тут, ось тут у мене просто пуста, я якось звільнила, там все порозбирала, дрібні такі, знаєте, дрібниці, <laughs> вибачаю за каламбур. Ось пуста стоїть. Тут сорочки, джинси, піжамки, ковтинки в повторах, які костюмчики ще сюди докладу. Тут у мене лосини теж перебрати треба, джегінси, спіднички, сумочки. Отут все у мене буде ось так. Потім тут у мене стійка одна, халат, я його одягаю, як завжди, чоловічий, ви знаєте, що своїх повно, але чоловіка самий смачний. І ще стійка теж порядок навести, бо поки переїжджали туди-сюди, ну, возили туди-сюди, щоб тут зробити перестановку, все воно в кашу просто. Новинки завезла, нові ковтиночки, кольори. Жилеточки ще є, до речі, ви не бачили нові. Зараз не дістану, вам не покажу ніяк. Вже потім буду показувати. Змінили, значить, трубу ось цю. Тут я буду переклеювати потім шпалери ще. Змінили трубу. Я квіточки туди зробила для того, щоб якщо в ефір виходити, манікена мого треба буде переодягнути вже, ну, такий більш-менш сезон, можна якийсь там, не знаю, лук зробити йому. І так більш-менш мені все подобається, класно вийшло наче. З новинок е, у мене новий обновився телефон. Е, я місяць морозилась, телилась, як кажуть, мені так прямо кажуть, що ти телишся. А я реально не хотіла переходити на цей більше, більше нову модель, тому що, по-перше, він великий, я хотіла купити собі такий же, тільки менший, не Pro Max, але я розумію, що по грошам я просто ну ніяк ну, не зможу, фінансово ніяк не потягну, тому а, прийшлось мінятися. О, тепер у мене тринадцятий Pro Max. І е, великий плюс того, що зйомка краще і більше місця. Тут набагато більше місця, ніж в моєму минулому телефоні. Так як телефон у мене просто двадцять чотири на сім постійно фото, відео дівчатам ото перекидаю, знімаю щось і хочеться, щоб детальніше було, тканинка показувалась, все, то ми е, вирішили зробити так. От, мені е, він віддає, чоловіка телефон віддає мені е, цей телефон, а я йому віддаю свій ноутбук. <laughs> Ось йому для поїздок в відрядження якраз мій ноутбук.
Він менше, тоньше, і йому якраз він дуже теж такий швидкий і, ну, буде зручніше. А мені він свій старий віддає для таблиці і для серіалів. Більше я там нічого в ноутбуці не роблю. Отакі у нас зміни в сім'ї, всередині сім'ї, як ви бачите, відбулися, але нічого, ну, не докупляла. А, ні, я купила дещо. Я вам покажу обов'язково, бо це буде дуже цікава історія. <laughs> Друзі, ви будете ржати, але покажу обов'язково, що я купила. Значить, просто поміняли, дивіться, життя змінилось трошки, да? Перестановку зробили, вже щось змінилось. А гаджетами обмінялись, вже е, змінилось. І скільки стресу було, бо я просто телилась, чого е, місяць цілий, він мені давно пропонував. Мені оце просто біль переносити інформацію, е, робити, знаєте, як раніше були ці всі вкладочки, оце все, паролі згадувати, там, ну, це я, я ненавиджу переходити на нові якісь гаджети, на телефони нові. Тому для мене це було щось і так, знаєте, на цьому телефоні нема тих файлів, які були на минулому, вони зараз на комп'ютері. І щоб їх перенести, це треба час, реально, бо там дуже багато. От, а мені потрібні всі, навіть ті, там, де я народжувала. Не знаю для чого, вони мене просто висять на телефоні. Ну, мені треба так, іноді дивлюсь і згадую ці чудові моменти, знаєте.
А
Владиславчик, ти мені допомагаєш? Значить, з Владиславом я одна. Не, не, не можу звикнути, куди мені дивитися.
Пяти.
Е, з Владиславчиком одна. Чоловік завтра уїжджає знову в відрядження, і у нього зараз криза трьох років.
Пяти, пяти, пяти. Пяти, пяти, пяти.
Це просто, я потім, так знаєте, опишу, як це все відбувається.
Пяти.
Але дайте мені сил з ним оце ще, так, Владислав? З ним ще побути. Ну, я його займаю, у мене є чим його займати. Накупила різні, знаєте, там іграшки, розвивашки, пісок, лизунів вже купила, він любить, але там тільки де от їсть. Столик з бортиками, там він сидить і грається, щоб ніде воно по квартирі не... Воно не дується, синочок, це будиночок. Підемо зараз будиночок розкладемо. Хочеш тут давай розкладемо, давай? Зараз мама тільки... О, так. Давай, розкладай. Тягни. Тягни за цю. Отак, так? <laughs> Зараз, дивись. Оп. О. Оце іноді ховаю цей будиночок, а потім дістаю, і він такий вау! Так, Владик? Вау! Хоч бери і додому батут купляй, так хоче батут.
Потом.
О!
А.
Клас?
Так.
Заходь. <laughs> Хе-хе. Це він ще постійно, знаєте, мене просто просить, щоб я з ним отак от проводила час в буди... в будиночку, щоб ми оце разом. Покажи, де ведмідь. А кулька? Якого кольору?
Синий.
Так, а бджілки де?
One,
Ану, порахуй їх.
one, three, four, five,
Four, five.
six,
Шість? А де ще? Де ще?
six, seven,
Ну, що зробити? На англійській рахую і все.
six, eight,
А ну вже і тато зайшов.
А вже й тато зайшов. Ку-ку.
Ку-ку, тато.
Який будиночок в тебе.
Ще не приїхав.
Ой-ой-ой.
А!
Ой-ой-ой. Ну розказуй, що тут у тебе? Хто це? Хто?
E A
І а, а це хто?
І а.
E A
Ні, це не я, то.
Со, сова.
Сова.
E A
Юра, що там погода, кажуть, дощ іде.
М, Нема доща.
Мороз.
А це хто?
Ку
Ку-ку, да. Ку-ку. А це хто? Хто це? Оце хто? Не знаєш?
Хто?
<laughs> Якась какуга.
Какула?
Какуга, да.
Batu quick
Батю.
Він хоче батут дуже сильно. Завтра може. А, ні, завтра неділя, не, не поїду.
Kuku
Батько.
Batu Batu
Перенесли ми будиночок вже.
친구
Дзюньго, давай, заходь. В кімнату велику зараз. Ще і так зніму, може краще буде видно, не знаю.
삐
Зараз ще пробую цей телефон в плані, як знімає, які там налаштування, треба це все е- дізнатися, як відзняти одяг правильно, щоб світло не пригало туди-сюди.
심
От. Так, завтра буду займатися. Завтра покажу, що я купила все ж таки для ремонту в квартирі. Так, ку-ку. Що я купила для ремонту в квартирі, чуєте?
쿠쿠
Ремонту. Таке. Це не ремонт, а просто замазування.
후유가
Більше так називається.
후후 후후
Ку-ку. Буду з ним зараз гратися. Піду чоловіка зараз нагодую.
후후 후후 후
Борщик варила ж. Гу-гу. Кажи пока-пока.
빠까까.
Пока. Пока. Всім пока, до нового влога. Ти не туди машеш. Ось сюди махай. Махай. Пока. <laughs> Молодець. Всім пока, гарного настрою. А, і завтра вже дознімаю, покажу вам, що я там одну річ, другу. Бо зараз буду вже відключатися по домашнім справам. Гарного настрою всім пока.